Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні ми з вами будемо в'язати соломонові петлі. Це ось такий легенький, діркавий, ажурний візерунок, на якому дуже гарно видно саму нитку, з якої ви в'яжете, і всю її красу. Таким чином можна відв'язати легенький палантин, можна оздобити якийсь інший виріб, а також можна, наприклад, зв'язати авоську. Ну, я сподіваюся, що я знайшла всі фото і вставила вам тут. Так отже, починаємо в'язати. В'язати соломонові петлі так же легко, як і звичайні, тільки швидше за рахунок розміру. Тобто тут ми ось ці петлі витягуємо, і вони довгі такі. Так, пров'язуємо і наступну знову витягуємо. Пров'язали і знову витягуємо. Два етапи, по суті. Ось наша витягнута петля і звичайна. Тепер ми витягуємо. Один єдиний нюанс: бажано, щоб ось ці витягнуті петлі були більш-менш однакового розміру. Тобто, або ви повинні відчувати, або приміряти. Ну, можна відмітити собі, найлегше на пальці відмітити маркером, щоб бачити, скільки тягнути, і можна було якось приміряти. Ну, мені, в принципі, якось зручно саме до фаланги пальця. Я на неї орієнтуюсь. Хоча, в принципі, якщо, ну, більш-менш ви безперервно виконуєте цю роботу, от ви сіли, у вас є натхнення, то більш-менш вони і так однакового розміру. От, ну і в залежності від роботи, ну, я не завжди це роблю так, десь якась трошки більша, трішки менша, але ну, то таке. Так, ну і ще раз. Ось так пров'язали, як звичайно. Тепер у нас ось ця довга ось ця петля, вона з трьох ниточок, ми всередину між ними пров'язали і вже можна витягувати слідуючу. А тепер питаннячко, ну, з першим рядочком все зрозуміло, як же перейти на другий?
Я використаю маркер, щоб було видніше. Я закінчила перший рядок, пров'язала дві такі самі петлі, як і там. А після того, як я пров'язала дві петлі уже другого ряду, я ось тут прикріплююся до першого ряду. Тобто мені потрібно, щоб в мене утворився чотирикутничок. У мене дві петлі першого ряду і дві петлі другого. І я ось сюди приєднуюся. От, в серединку. Так, пров'язала і далі пров'язую дві таких самих петлі. От, пров'язала. Після цього так само мені треба, щоб в мене утворився ромбик, чотирикутник, дві петлі ось першого ряду і вже дві петлі другого ряду. Я пров'язую сюди, в серединку і вив'язую знову дві петлі і так далі. Так, і от в мене майже два ряди. Якщо чесно, я забулася, не порахувала, щоб в мене була їх парна кількість. Ну, просто вирішила, що якщо вона виявиться непарною, то першу розпущу. Ну, але мені пощастило. Тобто я ось так розкладаю і що я бачу. Тепер мені треба перейти на третій ряд. Для того, щоб перейти на третій ряд, мені в третьому рядочку треба спочатку зробити три ось таких петлі. Так, пров'язала я три петлі, і тепер я буду приєднуватися ось сюди, після першої. Ну, тобто, ви зрозуміли, щоб в мене утворився чотирикутник. А якщо ви не бачите, куди вам треба, щоб воно ніде не перекрутилося, то ви просто час від часу розкладайте, ну, на столі, і тоді вам буде все видно. Тобто, все, як і в минулому рядочку. Я після оцих трьох прикріпилася ось тут, і далі я знову дві петлі приєднуюся до попереднього ряду, в даному випадку до другого дві петлі, і приєднуюся до попереднього ряду. От. Ну, давайте в кінці рядочка ще раз зустрінемось. Дійшла я до кінця рядочку, бачите, ось в мене маркер. У мене зараз буде четвертий. Я повертаю і дивлюся.
де має бути приєднання. Приєднуватимусь я ось тут, в цій вершині. У мене є одна сторона, тобто мені треба зараз зробити три петлі і приєднатися знов сюди, ну, а далі по дві. Так, вона ось так розкладена, ви зараз бачите, як би вона виглядала в вільному палантині, але якщо ви в'яжете авоську, як я зараз, то ви повинні пам'ятати, що під вагою тих продуктів, які ви будете нести, вона буде тягнутися і яку вона матиме, ну, довжину. Я на це поглядаю, бо я, ну, невисокого зросту і не хочеться, щоб вона потім витягувалась і була досить довгою такою. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, як саме в'язати прямокутник. Тобто у вас ось тут виходять з краю ось такі петлі. Зробити ось тут з краю трикутничок, ну, я спробувала, не робіть так, то не є гарно. А тепер, оскільки я хочу в'язати авоську, то я ось тут зберу і спробую в'язати по колу. Пров'язала я ось тут одну петлю, і тепер я хочу просто зайти в кожну, ну, для того, щоб стягнути. Ага. Так, і це ось перша, на ній висів маркер, я тільки що його зняла. Так, і я зараз ось це все підхоплю, пров'яжу разом. Опа. Так, і що я тут маю? Ось куди я маю заходити, тому я зараз пров'яжу ось тут три петлі, і в мене знову утвориться чотирикутничок. Одна, дві, так буває. Так, дві і третя. Не люблю я цю ниточку. Так, три, і ось я заходжу сюди. Так само я зроблю і з протилежної сторони теж.
Тепер я ось тут дивлюся, що у мене буде. І виходить, що ось ця квіточка, яка тут вийшла, вона трішки порушить цей порядок. Тобто ми бачимо, що зайдемо сюди і сюди, і в нас буде ось тут, ну, не чотирикутник, а п'ятикутник. Ну, але то ж таке є. Його не буде там видно, і далі ми будемо в'язати по колу. І з цієї сторони та сама ситуація. Зайдемо сюди і сюди. Якщо я відразу, коли організовувала в'язання по колу, ось тут мені довелося поправити, то далі все йде чудово, тобто ви собі без турбот можете в'язати по колу. І ніяких тобі особливостей, ніяких переходів, нічого такого. На цьому у мене все. А я, як завжди, чекаю вас в коментарях, чи було вам видно, зрозуміло. Ну, справа в тому, що інстинктивно людина так налаштована, що я все в'язання максимально підтягую до себе, а ну, не в'яжу на витягнутих руках, як видно. Так от, я чекаю вас в коментарях і розкажіть мені, що б такими петлями хотілося б зв'язати вам. На все вам добре, до нових зустрічей!